Три медичні заклади об'єднати в один. За попередньою інформацією, у вересні на Ужгородщині почне працювати єдина районна лікарня з філіями у селищі Середнє та Чопі. Змінам радіють не всі. Лікарі скаржаться на нераціональне розподілення робочих місць. Мовляв, деякі фахівці працездатного віку будуть працювати на половину ставки. У свою чергу місцева влада пояснює, намагалися догодити всім. У підсумку оптимізації жоден працівник цих трьох медичних закладів не залишиться без місця роботи.
Володимир Канчій працює лікарем більше 40 років. Об'єднання трьох медичних закладів в один вважає хорошим задумом, адже запрацює повноцінна Ужгородська районна лікарня, на базі якої фахівці зможуть надавати повний спектр медичних послуг. Для пацієнтів це плюс. Їм більше не доведеться звертатися в медичні заклади, розкидані по всьому місту. Проте проблем чимало, зазначає Володимир Канчій.
Капітальний ремонт практично не робився цієї будівлі. Він потребує капітального ремонту, особливо мене турбує, я тут тривалий час працюю, і турбує адміністративні такі господарські проблеми, які не так-то просто вирішити за рахунок фінансування, яке передбачено бюджетом. Значить, тут мусять бути додаткові фінансові вливання для того, щоб зробити капітальний ремонт. Перш за все, це плоска крівля, яка нам робить дуже-дуже... Це проект 70-х років, який потребує корекції, особливо у нас на Закарпатті.
У районній раді та адміністрації запевняють, вже розробляють проектно-кошторисну документацію для того, аби основне приміщення Ужгородської районної лікарні привести у належний стан.
Готується проектно-кошторисна документація там на покращення умов роботи в цьому закладі. Це і модернізація системи опалення, і, скажімо, енергозбереження. Ми плануємо у вересні провести на сесії районної ради перерозподіл перевиконання бюджету, і частину коштів буде справлено близько мільйона гривень на медицину. Це для того, щоб покрити видатки на ургенцію.
На початку вересня всі медики районної лікарні номер 2, що на вулиці Гагаріна, прийматимуть пацієнтів у приміщенні Ужгородської центральної лікарні. Однак деякі лікарі нарікають на нераціональний розподіл робочих місць. Більшість фахівців працюватимуть на 0,70 ставки, а деякі навіть на половину. У свою чергу місцева влада запевнила, керувалися тим, аби жоден медичний працівник не залишився без місця роботи.
Звичайно, ми потрапили в ситуацію і в складнощі, коли у нас по факту із трьох лікарень зробилося лікарів певної спеціалізації більше, Ніж це розраховано згідно нормативів на обслуговування Ужгородського району. Зробити це повноцінно, на жаль, стало неможливо, тому що ми маємо певний затверджений штат, і ми не можемо його змінювати. Якщо ми маємо, наприклад, 4 невропатолога на 2,25 ставки, ну як це зробити так, щоб кожен мав ту зайнятість, принаймні, яку він мав до того, як зробиться новий заклад.
Крім того, у лікарні працюватиме по кілька фахівців однакового профілю. Проте кожен лікар буде приймати хворого індивідуально.
Лікарі поліклінічного відділення будуть працювати як на базі поліклініки районної лікарні за адресою Минайська, 71, так на базі філій Чопської та Середнянської, де ми плануємо виїзні прийоми вузьких спеціалістів. Буде складений графік роботи для кожного лікаря, який буде приймати, наприклад, 2 дні в Чопі з такої години по таку.
Усі нововведення у системі надання медичних послуг в Ужгородському районі вступлять в силу вже на початку вересня. А наприкінці року місцева влада планує знову повертатися до питання реорганізації. Насамперед, це буде стосуватися чопських медичних закладів, адже у місті, окрім філії, працює ще й власна Чопська міська лікарня. Постало питання, чи доречно утримувати там два медичних заклади.